Концерту легенди подарує серце. Другого у гостях народна артист України Олег Гаврилюк та заслужений артистка України Таня Яценко.
Це зараз Павло Зібров має бути на бюветі. Люди вже в очікуванні
Четвертого в гостях Сергій Мікалюк та гурт Хлопці з Трубінської.
Павла Зіброва.
І звертаємо увагу, що концерт Олі Цибульської скасовано. Хто придбав квиточки, просимо повернути.
Йдемо прямо-прямо до бювету. А людей поки не багато. Але чим ближче будемо підходити, тим більше їх буде, правда? <laughs> Чим ближче до анонсу концерту, тим теж їх буде більше.
Павло Зібров сьогодні концертом найкраще, сьогодні дев'ятнадцята тридцять, дуже скоро Павло Миколайович буде біля нас.
Ну що, трошки глянемо, що на бюветі. То така пора, дванадцята година дня. Ну, от, подивимося на годинник, бачите. дванадцята двадцять п'ять. Популярний час для відвідання бювету. Туди зона Софії Марії, Броніслави. Тут Нафтуся холодна. Хе, юне покоління в основному бювет відвідує, та? Хе-хе. А так, там лавочки. Все як завжди. А йдемо до виходу. Через той інший вихід вийдемо.
Троянди квітнуть вже. А от вже Павло Миколайович підходить.
Зустрічайте народний артист України, співак, композитор, ваш улюбленець, волонтер Павло Зібров.
Ми вже бачимо. Ну, давайте і ми підійдемо ближче.
Легенда української сцени, народний артист України, співак, композитор, волонтер Павло Зібров вже поруч з нами.
Бачите, як зразу всі люди рванули до бювету, як тільки оголосили, що йде Павло Миколайович. То... <laughs> Ну, точніше, від бювету, як рванули.
Доброго дня! Доброго дня, шановні. Ех! Вишуко. Вроді як на плацу. І одні дівчата. Хлопців раз, два, три, п'ять. А як ви ділите цих всіх хлопців? П'ять хлопців на сто, сто п'ять дівчат. Тяжко, правда? Дівчата, тяжко, жіночки. Ну, наші хлопці воюють, наші хлопці віддають своє здоров'я, свої житті. Заради того, щоб ми могли і відпочити, і полікуватися, і поспівати, і порадіти життю, і народжувати діточок. Дай Боже, щоб у вас було гарне здоров'я. Дай Боже, щоб ваші чоловіки, ваші брати, ваші батьки поверталися додому живі і здорові. Дай Боже, щоб скінчилась скоріш війна, і ми зажили гарно, по-європейськи, щасливо. Сьогодні в мене концерт, багато нових пісень, нова програма. Я готую. Справа в тому, що восени в мене розпочнеться тур Україною, ювілейний тур, сорок років на сцені, сорок років Павло Миколайович співає для вас. Іде підготовка, нові пісні, нові композиції. Сьогодні буде багато прем'єр. Старенькі пісні ми поспіваємо разом з вами. Ті пісні ми потанцюємо. Я знаю, що перший ряд уже практично розкуплений. Ті, хто йдуть не на концерт, а на танці. Сьогодні будуть танці. Перші ряди будуть танцювати. <laughs> Е, да. Що я хочу сказати? Я хочу з вами пофотографуватися. Я не знаю, як ви хочете. Хочете. Добре. Увага. Я два роки опікаюсь однією сім'єю. Вона інвалід, переселенка, жити в умови, розбомбили хату, в неї двоє маленьких дітей. Фотографії роблю дуже просто. Підходимо і кидаємо ось сюди, оця, оця скринечка, бачите, да?
десять, двадцять, тридцять тисяч, двадцять тисяч. Хто скільки? Ні, ви так смієтеся. До того разу я приїжджав, отак сказав, хто скільки, я не, я не дивлюся, як душа ляже, дозволить ваш гаманець. Киньте сюди, будь ласка, да? Я передаю цій сім'ї. А зробимо фотку. Їм приємно, і вам приємно, і мені приємно. Домовились? От сюди ми кидаємо. Так один на зачин, на почин прийшов такий мужчина, азербайджанець, армянин, я не знаю. Витягнув одною купюрою тисячу гривень, так раз, на почин. Ну, всяке буває. Так що я вас вітаю. І всіх сьогодні в дев'ятнадцять тридцять запрошую в Палац культури імені Шевченка. У мене сьогодні відбудеться триста двадцять п'ятий концерт за тридцять сім років, який я їжджу сюди. триста двадцять п'ятий концерт. Деякі жінки <laughs> мені приходять з фотографіями, кажуть, дивіться, Павло Миколайович, оце тридцять років я з вами тут на бюветі. Ну, ми отам фотографувались, там стояли каси наші, да, і афішки. Деякі двадцять років, двадцять п'ять років. Там я ще був такий старенький. Сивий, старенький, такий горбатий, товстий. Вот. А тепер з кожним роком я все йду туди назад. Я, я не міняю, я молодший з кожним роком. У мене є молодільне яблуко. Хто хоче молодільні яблуки, звертайтесь до Павла Зіброва, я вам їм, е, ну, не подарую, продам. Продам. Включаємо музику, танці. А, і професійне фото, подивіться. Пан Іван працює тут вже тридцять років і робить не фото, а просто ікони. Так що, хто хоче повісити іконку, звертайтесь до пана Івана, він вам це гарно зробить. Можливо, у когось є день народження сьогодні. Приходьте, привітаємо, заспіваємо всі дружно. Тости, тости. Да? Молодець, починай з того. От там, бачиш, от туди кидай, і потім мама хай кидає, і ти фотографуєшся. Домовились? Ми ж домовились. Кидаємо і фотографуємося. Молодець.